Усім доброго дня, вітаю вас на каналі Benelux car. Зараз прибув в Польщу на нашу парковку забирати автомобілі. Ось тільки що буквально згрузили нашого Форда Focus, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Автомобіль в чудовому стані, на хорошій комплектації, бачите, збережений. Автомобіль тільки що прибув, вчора нам зателефонували, що автомобіль сьогодні прибуде до нас на парковку. Я вчора вечором виїхав з України. До ранку прибув в Польщу. Буду забирати автомобіль для наших, для нашого підписника. Також ще раніше у нас прибув ось такий Nissan Leaf, як завжди, дві тисячі вісімнадцятий рік випуску. Автомобіль також з аукціону, також підібрали для нашого підписника. До речі, автомобіль Ліфів з аукціону наразі очікуємо п'ять штук. Має приїхати також Шкода Октавія, дві Hyundai Kona, Opel Ampera. Всі автомобілі в Україну доставляємо своїми власними евакуаторами. Отже, хто бажає придбати автомобіль, звертайтеся за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. З аукціонів купуємо автомобілі зі всієї Європи. Телефонуйте, робіть попереднє замовлення, підберу автомобіль згідно ваших побажань та ваших потреб. Пізніше, вже коли прибуде в Україну, зроблю детальний огляд по цих автомобілях. Підписуйтесь на канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за увагу. До нових відео. До побачення.